Іван Побиван. Українська народна казка. Унадивсь колись один страшний змій десь у якусь слободу людей їсти, та й виїв чисто всіх. Зостався один тільки дід. Ну, каже змій, завтра тобою поснідаю. А через ту слободу ішов один бідний хлопець та й зайшов до того діда проситись поночувати. А хіба тобі жити надокучило? Питає його дід. Як? Каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв, і оце завтра його з'їсть. Е, каже хлопець, подавиться. От уранці прилітає змій, побачив хлопця та й каже: О, це добре, був один, а тепер двоє. А хлопець йому: Гляди, не подавись. Змій і дивується. Як? Каже, хіба ти дужчий за мене? А вже ж, каже хлопець. Який же ти дужий? Я он бач, та взяв камінь, як здавив, та з того каменя і мука посипалась. Е, це дурниця, каже хлопець. Здави так, щоб з нього юшка потекла. Та тут таки взяв з мисника ворочок сиру. Як натисне, так із нього сироватка і потекла. Отак, каже, дави. Ну, ходім тоді, каже змій, за товариша мені будеш. А хлопець йому: хіба за старшого? Ото й пішли. Питає його змій: а як тебе звуть? Іван Побиван, каже хлопець. Ну, змій ж уже його й боїться. Щоб мене не побив, думає. Стали обід варити. Змій і каже: піди ж ти, хлопче, та принеси мені вола, будемо обід варити. Пішов хлопець, та куди там вола, хоча б ногу донести того вола. От він ходить по змієвій череді та й зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав, та й сам побіг. Що ти робиш, хлопче? Е, буду я тобі по одному волу носити. Я всіх зразу хочу забрати. Узяв змій вола та й поволік. От дає він хлопцеві волову шкуру. Іди, каже, води набери, повну шкуру принеси мені. Взяв хлопець шкуру, на силу, на силу дотяг він її до того колодця. Та як упала та шкура в колодець, та він уже її не витягне мокру. Тоді зробив собі невеличку дерев'яну лопатку та й ходить круг тієї криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що ти робиш? Питає. Е, буду я тобі шкурою воду носити. Я зачерплю всю криницю та й приволочу. А що б тебе, каже змій. А сам злякався хлопцевої сили, поніс сам шкуру. Піди ж, каже, хлопче, дров принеси. Вирви там сухого дуба, та й буде з нас.
Е, буду я тобі трошки носити. Якби тобі з двадцять зараз, то я б приніс. Та й удав, ніби розсердився, не пішов. От збій, от Змій наварив, сів та їсть, а хлопець ніби сердиться, обідати не йде. Бо ж як побачить Змій, що він трохи їсть, та й здогадається, що він не сильніший нього. А як зосталось небагато, то тоді хлопець сів і собі посьорбав, та й каже: «Мало, мені мало». Ну, каже Змій, коли мало, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як іти, то йти, каже хлопець, а сам думає: ну все, тепер я точно пропав. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок двадцять. То Змій вже їсть та їсть, уже й наїдається. А хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає та ховає. Уже казанів з двадцять подала, а він усе одно ховає. Як поїли, то Змій і каже: «Ходім на камінь крутитись». А як іти, то йти, каже хлопець. Змій як крутнеться, аж вогонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каміння ті вареники, що в одежі були, та з них і юшка так і бризнула. Отак, каже, крутнись, та ще й отак, та й давай їх давити. Ну, Змій вже вкрай злякався Івана Побивана. Оце ще каже: ану давай, хто сильніше засвище. Давай. Ну, Змій як свиснув, то аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван Побиван, що його робити? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та й каже до Змія: «Зажмур очі, бо я як свисну, то може тобі й очі посліпити». Змій і зажмурився. А Іван Побиван як огріє Змія тією залізякою межи очі, та той аж задрижав. Правду кажеш, каже Змій, ледве справжні очі не повилітали. Та вже, щоб хоч би з Іваном укупі не триматися, побудував йому хату на отшибі. Хлопець і живе собі. А Змій давай з матір'ю радитись, як би їм його звести з світу, цього Івана Побивана. Давай, каже, будинок йому спалимо. А хлопець підслухав ще там десь і сховався саме на ту ніч. От як спалили вони ту хату, хлопець прийшов, став коло пепелу та й струшується, ніби тільки виліз. Приходить Змій та й каже: «Що ти, хлопче, хіба ще живий?» «Живий, тільки цієї ночі мені здалось, ніби мене комар вкусив». Ну, думає Змій, от такого треба точно подалі. Та як дременув з тих країв, що тільки його і бачили. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.